У мене тут возник вопросик. Якщо мені в личку пани пишуть: "Я вас люблю", от я тут показую вам. Що мені робити? Зразу удалять же ж, наверное, да? Я не хочу удалять. Що мені? Може, чоловіка заблокувати, точно. А це хороша ідея. Заблокирую чоловіка, щоб він не бачив. Правильно? Аліса, подожди. Я зразу по гарячим слідам. Заблокувала чоловіка і зразу от писала цьому пану: "Я вас теж". Ну, чого би ні, понімаєте, така інтрига якби. 40.
Люди, коротше, це рідко буває, але в мене зараз немає що їсти в холодильнику. От я була дуже за. Як вам цей ракурс ближній? Скажіть, от ви чувствуєте близость, як будто
Спокойной ночи. Анеточка, красиво.
Знаєте, що мені подобається? Оце зранку я завжди йду кудись там іду, нам, наприклад, зараз на базар. І в нас тут на площадочці мужчинки такі, знаєте, Anetочка Барсіночка вже произвела закупки, от. І тепер спокійною душою валить додому. Дивіться, яка красота, гляньте, які булки, боже, одна в одну, гляньте, які вихиляси, вертута, вертута абрикос, одні вертута.